Дивіться сьогодні в програмі «Туристична країна». Історична частина Полтави – справжня туристична перлина України. Місту вже повних вісімсот тридцять п'ять років, а воно досі залишається молодим. Безліч підземних ходів робить Полтаву одним з наймістичніших місць. Культурні та історичні пам'ятки – одним з найцінніших, а дивовижні краєвиди – одним з найкрасивіших. Музей садиби Котляревського – самий центр Полтави, початок нашого знайомства з містом. Полтавський краєзнавчий музей, що знаходиться в одній з найкрасивіших будівель, виконаних в українському стилі модерн, продовжує нашу прогулянку Полтавою. Маленька хатинка вже в Полтавській області, берегиня унікальних старожитностей. Це ще не все, що ви побачите сьогодні. Кожне українське місто по-своєму є унікальним та цінним для культури всієї держави та займає певне місце в її історичному минулому, сьогоденній свідомості та у майбутньому. Проте далеко не кожне місто може похвалитися тим, що по праву називається душею нації, як, наприклад, Полтава. Разом із нашою знімальною групою ви вже встигли познайомитися з багатьма цікавими містами України. Сьогодні на нас чекає не менш цікаве знайомство. Ми в місті, яке, не дивлячись ні на що, не втратило національної самобутності і досі залишається серцем української нації саме на Сході. Ви вже, напевно, здогадалися, що мова йде про Полтаву. Маленьке, порівняно з Дніпропетровськом, охайне, гостинне, самобутнє та надзвичайно затишне місце з кількістю населення приблизно у триста тисяч чоловік. Полтава займає третє місце в Україні за злагодою та рівнем життя її мешканців. Полтавці дуже приємні, ввічливі та доброзичливі люди. В місті дуже багато місць відпочинку, тихеньких затишних бульварів та скверів, а ще історичних та культурних пам'яток. Через це і не тільки Полтава потрошку стає однією з найкрупніших туристичних перлин України. З впевненістю можна сказати, що через порівняно невеликий проміжок часу це місто буде не менш перспективним, ніж сьогодні, наприклад, Івано-Франківськ, що вважається центром українського туризму. Проте і сьогодні Полтаву відвідає величезна кількість туристів, і українських, і закордонних. Адже подивитися тут справді є на що. Місце народження видатних особистостей та місце проведення видатних подій. Варто хоча б згадати про відому на весь світ Полтавську битву. До речі, у наступному році в Полтаві відзначатимуть трьохсотріччя цієї баталії. Планується щось грандіозне. А між тим Полтаві вже повних вісімсот тридцять п'ять років. Це за офіційними джерелами.
Втім, деякі дослідження свідчать, що Полтаві вже пішло аж дванадцяте століття. Проте історики більш довіряють письмовим свідченням і тому дотримуються думки, що перша згадка про Полтаву датується тисяча сто сімдесят третім роком, а названо місто так тому, що засновник князь Ігор Святославич розташував місто біля одного з притоків Ворскли. Приток мав назву Лтава. Поселення по притоку Лтава і отримало назву Полтава. Цікаво те, що є і у Львові, і у чеській столиці Празі також річки, назви яких містять подібне сполучення літер. Так, у Львові – Полтва, у Празі – Влтава. В перекладі з тюркської, чиї племена, як виявилося, заселяли ці землі, сполучення Л Т означає «вода». Тобто всі ці міста – міста на воді, так само і Полтава. А ось щодо назви самої Ворскли, чиїм притоком і була Лтава, існує досить таки цікава легенда. Назва з'явилася тоді, коли Петро Перший, знаходячись на цих землях, впустив свої окуляри у річку, яку й назвав чомусь російським і українським словом «вор скла». Минуло декілька століть, і сьогодні полтавці з гордістю та шаною розповідають всі ці легенди цікавим туристам. І ми не стали виключенням. Зараз ми знаходимося на тому місці, звідки зазвичай і починається знайомство з Полтавою. Самий центр, що сьогодні має назву Іванова гора. Саме звідси відкривається чудова панорама на все місто і на два його інші пагорби. Вважається, що образ Полтави споконвічно вимальовувався на трьох пагорбах. Перший – інститутський, що отримав таку назву через те, що у дев'ятнадцятому столітті в цій частині міста знаходився інститут шляхетних панянок. Друга гора має назву Монастирська, там знаходиться жіночий монастир. А третя, найвища, що розташувалася між цими двома, раніше мала назву Соборна, а зараз це Іванова гора, названа так на честь видатного класика української літератури Івана Петровича Котляревського. Полтава стала місцем життя та діяльності багатьох талановитих особистостей. Серед них був і Іван Котляревський. Сьогодні тут, в самому центрі міста, на Івановій горі, вшановано його пам'ять. Тут створено музей садиби Котляревського, куди зараз і завітає наша знімальна група.
Саме тут, у стародавньому самобутньому куточку Полтави, який земляки поета з любов'ю та шаною нарікли Івановою горою, і знаходився будинок Котляревського. Він стоїть тут і сьогодні. До речі, його вигляд був відновлений за малюнками, що намалював Тарас Шевченко у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Як кажуть тут, Котляревський для Полтави своєрідний бренд. Куди б ви не пішли, присутність цієї видатної особистості помічається всюди. Вулиця Котляревського, школа, кінотеатр, бібліотека, парк, меморіальний комплекс, музей, старосвітський будиночок, гора Іванова. Все це присвячено саме Івану Петровичу Котляревському.
Все життя в маленькій садибі, в хаті, яка була успадкована ним ще від діда диякона. І він, мабуть, був великим натурфілософом, бо не проміняв оцей розкішний гайочок в самому серці Полтави на щось більш пристойне, відповідно його дворянського звання. Ніколи він не намагався жити розкішно, навпаки, абсолютно всі ті люди, які знали Івана Петровича, підкреслювали, що жив він скромно, тихо, але вся Полтава знала і любила його за життя Івана Петровича.